Дівчата, у нас з вами сьогодні відео вердиктів. Знайшла найбільший пакет у себе вдома, назбирала купу пустих баночок і готова вам розповісти, чи варто купувати ці продукти. Відразу попрошу вас поставити лайк для того, щоб це відео просувалося і для того, щоб підтримати мене. Дуже вам дякую, поїхали! Відразу почну зі свічки, пару слів про неї скажу, бо вона була в адвент-календарі Sephora, і я сказала, що вона дуже воняє. Але насправді, коли вона горить, вона так не воняє. Тобто це просто було таке перше враження, знаєте. Тут у нас лаванда, базилік і жасмін. Вона дуже натуральна і від неї не болить голова. Мабуть, усі натуральні свічки ось такі більш приємні. Треба подивитись, скільки вона коштує. Якщо не якихось космічних грошей, то буду купувати її. Наразі використовую ось таку свічку. В Сільпо у нас такі свічки продавалися раніше, думаю, що зараз також продаються. Що стосується цієї свічки, бачите, рівномірно прогорає, але доволі швидко згорає. У Сільпо прогорає нерівномірно і використовую я її значно-значно довше. Черговий скрабик від Collistar закінчився, ось такий рожевий, сольовий, доволі крупний, доволі такий масажний, я б сказала, бо це, мабуть, один із найтаких жорсткіших скрабів, які я коли-небудь використовувала. Зараз використовую скраб від Giovanni, він також доволі крупненький, він сахарний, а цей сольовий. Але у Giovanni більше масел таких, він більш ніжний, знаєте, більш такий для задоволення, а цей такий хардкорний, лімфодренажний, на мій погляд, гарний. І також купила собі скраб від Elemis, буду використовувати також скрабик від Elemis. Закінчився ось такий скраб для волосся від Kerastase. Це більше шампунь, ніж скраб. Він такий, бачите, дуже-дуже мало, трошки тут залишилося, щоб показати вам його текстуру. Бачите, самих таких скрабуючих часточок наче й нема. Їх дуже-дуже мало. Класно піниться, класно очищує волосся, від нього блистить-блистить. Більше ні від чого так не блистить моє волосся із шампунів, як від цього скрабу для волосся. Буду повторювати однозначно. І про Kerastase хочу зробити окреме відео. Можливо, вже навіть вийшло на каналі, не знаю, в якому зараз порядку будуть виходити відео, але про Kerastase дуже хочу, бо такий бренд, знаєте, дуже нерівномірний. Щось у них просто супер класне, а щось викликає лупу, наприклад, що, в принципі, недопустимо, на мій погляд. Тому Чекайте. Закінчила відразу декілька тоніків, і усі їх я дуже люблю, усі їх використовувала вже просто мільйон разів. Почнемо з тоніку від Estee Lauder. Це такий тонік для всіх типів шкіри, на кожен день, нічого в ньому такого супер особливого немає. Він і зволожуючий, він і дочистить, якщо шкіра не повністю очищена. Він і такий, знаєте, не викликає додаткового зайвого зволоження, тобто і не викликає ніяких там прищичків, ніяких закупорених пор, бо зараз я від Estee Lauder спробувала Revitalizing Supreme, показувала вам його в покупках. Ось він занадто зволожуючий, а цей ось дуже легенький, дуже такий повсякденний, мені здається, що він повинен сподобатись усім. А цей тонік уже не всім сподобається, хоч він і для сухої комбінованої шкіри, але він дуже такий, знаєте, віддає спиртякою, <laughs> якщо можна так сказати. Він мені дуже подобався, коли був масочний режим, і саме цей тонік спасав мене від якихось прищичків. А наразі хочу сказати, що я його використовую тоді, коли подорожую. Зараз в мене закінчився. Треба ще взяти мініатюрочку, як тільки з'являться мініатюри саме оцієї двієчки, відразу візьму. Зараз в дорожній косметичці в мене тонік від Kiehl's з календулою. Мені здається, що він також має попереджувати якісь висипання, попереджувати якісь неприємності. Найнатуральніший тонік Tiers з розою, 89 мл у мене був. Також дуже зволожуючий, дуже легенький, не надто зволожуючий, підійде усім типам шкіри, навіть жирній шкірі. Один із базових таких супернатуральних, супер еко-френдлі тоніків. Залишу посилання на усі продукти, що є в магазині Сильна Б'юті, внизу. Два гелі для душу, підчищаю свої запаси. Ось такий в мене був охолоджуючий гель для душу. Дуже не рекомендую вам його використовувати взимку, бо від нього дійсно холодно. Він дійсно супер холодить шкіру, супер такі відчуття незвичайні, бо я раніше не пробувала таких охолоджуючих гелів для душу, але в літній період він дуже-дуже класний, дуже подобається. Що стосується Below, вперше купувала ось такий гель для душу з кактусом, не знала, як він буде пахнути, але це такий тоненький, такий ніжний, такий приємний аромат, тому точно можу сказати, що у Below поганих ароматів, мабуть, і немає. Ну, можливо, якісь суперсолодкі можуть бути, бо я ще не пробувала, наприклад, там ваніль і ще щось там, і карамель, там щось таке надто солодке. Але оцей кактус, він дуже-дуже ніжний, і оцей гель для душу, він також дає дуже класну піну, якщо наливати його в ванну. Я показувала в сторіс, буквально трошечки налила, але це така піна, і вона така стійка, ну доволі стійка, бо інші мої гелі для душу дають не таку стійку піну в ванні, як оцей гель.
Відразу три банки бальзама для демакіяжу від Elemis. Ось така мінічка 50 мл і два повнорозмірних, класичний із розою. Чесно скажу, з розою мені подобається більше, ніж класичний, але з розою він чомусь завжди значно дорожчий. Якщо є скидки, то зазвичай на класичний бальзам, а видаляють макіяж вони однаково. Просто з розою він більш, ну, трошки краще пахне, на мій погляд. Але всі властивості у них однаковісінькі. Тому купую той, на який є скидочка. Ось такий бальзамчик. Змиваю макіяж із очей, із обличчя. Мені здається, це найглибше очищення, найкраще. Масаж гуаша робити з ним не можна, але, ну, тому що ви запресуєте масло надто глибоко і можуть з'явитися комедони. Але коли ви очищуєте обличчя, все одно ж ручками проходитеся, все одно якийсь такий трошечки масажик виходить. Ось таке масло. Найкращий демакіяж уже на протязі декількох років, це 1 000 000%. Далі закінчилося відразу декілька продуктів від Estee Lauder. А ось така купка. Дуже люблю цю сироватку. Нічого не можу з собою зробити, і я б використовувала тільки її завжди, бо, не знаю, мені здається, що на неї краще всього реагує моя шкіра, але хочеться все ж таки тестувати щось новеньке, хочеться закінчити те, що в мене є. Дуже класна сироватка, дуже її люблю і рекомендую абсолютно всім. Хочу зняти, до речі, відео про сироватки окремо, бо в мене є і сироватка Estee Lauder, і сироватка Shiseido, ну, найпопулярніші сироватки взяти і зробити на них огляд. Сироватки Estee Lauder – це точно топ. У мене була ось така мінічка. До речі, у міні піпетка до дна, ну, бачите, там десь пів сантиметрика не достає. І тому, коли закінчується міні, треба оце гратися, треба отак згинати. Ну, благо, що вона, бачите, з скошеним кінчиком, і можна отак набік наклонити і дістати. Мені здається, в повному розмірі до дна достає піпетка. Ну, до речі, також до дна не достає, але вона також, бачите, скошена, скляна. І можна нахилити і дістати останні крапельки. Коли це останні крапельки, тоді це дуже-дуже важливо. А далі закінчився в мене крем для обличчя. Ось такий в мене була і мінічка, і повний розмір. Міні використовувала. Ой, кажу міні і повний розмір. Міні 15 мл. І те, і те міні виходить. Ой, до речі, тут ось трошки залишилося на кришечці, я не помітила. Навіть не трошки. Ось така текстура.
Доволі він плотненьким здається, але коли наносите на шкіру, він моментально поглинається і дуже добре зволожує. Його можна використовувати і на ніч, і на день, але є ще окремо нічний крем, а цей крем універсальний. Він підходить і для всіх типів шкіри, і для будь-якого часу доби. І також був у мене ось такий Eye Balm із тієї самої серії Revitalizing Supreme під очі. Також повністю закінчила. Він трошки більш плотненький, ніж крем для обличчя, дуже добре також зволожує, не скочується, швидко поглинається, також можу рекомендувати. І мені здається, що в ньому є щось таке, що розсіює наче світло і робить менш помітними темні кола під очима. Але це не точно, не знаю. Ну, чомусь у мене ось таке враження, що в мене темні кола під очима трошки менші, коли я використовую саме цей крем. Тональна основа від Dior, просто One Love, абсолютно непомітна на обличчі. У мене версія мат і відтінок 1,5. Взяла собі декілька тональних основ на тест інших, але по факту купила знову такий самий Dior Forever. Він точно буде жити в моїй косметичці, бо це такий засіб, в якому я впевнена на 100%. Я не припудрюю обличчя, я наношу його о 7 годині ранку там, чи о 6:30, і о 9 вечора ні на носі, ні на лобі, ніде він у мене не пливе. Може трошки поблистіти, якщо я довго знаходжуся за кермом, або якщо їду в якийсь торговий центр, де сухе повітря і шкіра починає виділяти трошки більше шкірного сала, то трохи починає блистіти обличчя. Але так в звичайному житті дуже класно виглядає, просто обожнюю його. Закінчилася масочка для губ. Це такий засіб, котрий я вже на постійній основі наношу перед сном на губи, і тоді зранку губи і наповнені, і зволожені, і класно виглядають, і немає ніяких проблем з ними. Бо всі оці плампери, ну Dior, наприклад, він нормальний, він зволожує більше. А після Too Faced, не дивлячись на те, що губи мають бути зволоженими, мені здавалося б, але Too Faced, він збільшує губи, а потім вони сохнуть. Не знаю, як це працює. Тобто на ніч обов'язково використовую <clears throat> масочку для губ. Дуже потрібний продукт. До речі, зараз з нею проблематично в Україні, чомусь затримується поставочка. Дистриб'ютор затримує поставку в Україну цього продукту. Закінчився шампунь Kerastase. Дуже жахливо виглядають ці баночки. В Польщі дуже жорстка вода і практично неможливо її відмити. Я минулого разу з якогось шампуню відмивала щіткою і здерла повністю <laughs> все покриття. А ось, дуже люблю Resistance серію, хочу перейти на щось інше, але вже, мабуть, 1,5 роки користуюсь Resistance серією і дуже Нею задоволена. І шампунь, і кондиціонер закінчився, і маска чергова також закінчилась. Черговий Dior Blooming Bouquet. Дуже люблю цей аромат. Вже не знаю, скільки баночок використала, закінчилася. Зараз не купую ніякі нові парфуми, тому що хочу закінчити ті, що в мене є зараз в наявності. Ще, мабуть, штучок 5 у мене баночок є різних в наявності. Закінчу хоча б 3 з них, щоб в мене була менша колекція, бо я хочу кудись переміститися, кудись переїхати, не знаю ще куди, але з меншою колекцією своєї косметики. Парфуми у мене закінчуються дуже довго, я не дуже багато їх використовую. А далі з машини принесла, закінчився ось такий кремчик для рук, лежав в мене в машині, Miss Dior, також дуже приємно пах. Ой! Дуже приємно пах, і він був малесенький, усього лише 20 мл. Використовувала з величезним задоволенням. Зараз, до речі, в мене в машині лежить крем для тіла, а не крем для рук, треба його замінити. А крем для тіла я використовувала, коли ми ходили там в шортах і в спідничках, для того, щоб час від часу ноги зволожувати ще, бо сохне шкіра, щоб виглядала більш зволоженою, більш симпатично. Далі закінчилася масочка для обличчя, ось така. Glam Glow Bright Mood називається. Вона дуже приємно пахне. Взагалі у Glam Glow всі маски, всі продукти, вони викликають задоволення від використання. Наразі в мене ще є зволожуюча маска, синенька така, і є крем під очі. До речі, я його ще не розпочала, треба дістати його, хочу ним покористуватися. Від темних кіл під очима, до речі, також Bright Mood, мені здається, називається. А що стосується цієї масочки, вона дуже приємно пахне, вона з блисківками. Тобто їх відразу на обличчі не видно, але коли ви змиваєте макіяж, о, макіяж, господи, коли ви змиваєте масочку, то ці блисківки помітні. І мені завжди стрьомно, що ці блисківки потраплять в очі, бо якийсь блогер використовував палетку з AliExpress, і блисківка потрапила в око, і дівчина втратила око. І мені завжди стрьомно якісь такі речі використовувати, ну, тобто в тінях ок, тому що це все офтальмологічно протестовано, там спеціальні блисківки. А ось в масках, якщо в око попаде, не дай Бог, а я змиваю отак, змиваю масочки отак руками, то це трошки стрьомно. Тому більше її купувати не буду саме через блисківки. А так, взагалі, дуже класна маска, класно відлущує і робить шкіру такою більш сяючою і більш свіжою. 15 мл в мене була, не дуже велика. А ще ось така масочка Gravity Mood, наче зволожуюча, відновлююча і ліфтинг-ефект має давати, але я не помітила. Ну, трошечки, може так, знаєте, зовсім-зовсім трошечки Але якогось вау-ліфтинг-ефекту від неї не помітила. Нічний крем Elemis, ось такий, про колаген Overnight Matrix використала 30 мл, був в якомусь наборі окремо, занадто дорогий, окремо купувати не хочу. Якщо, можливо, будуть знову якісь такі наборчики, в яких вони будуть іти, то з задоволенням візьму ще, але зараз у мене дуже багато мініатюр різних, котрі треба підзакінчити. Взагалі, косметику Elemis я дуже люблю, я знаю, що ви чекаєте окреме відео про Elemis. Я готую, ніяк не можу зібрати класну колекцію косметики, щоб в мене відразу було дуже багато продуктів, щоб вам показати. Далі, Charlotte Tilbury Magic Крем. Його дуже багато дівчат порівнюють з Nivea кремом, але це зовсім не одне й те саме, зовсім. Це, знаєте, дійсно Magic крем, якби він був по більш-менш... <laughs> У мене все, якби було по більш-менш нормальній ціні, то у мене просто кімната була замість гардеробної, знаєте, у когось гардеробна, а у мене косметична кімната. Дуже мені подобається, з величезним задоволенням використовую, вже дуже багато мініатюр використала, повний розмір жодного разу не купувала, 50 мл. Плотний білий крем, наноситься доволі таким тонким шаром, не виходить його нанести, він наноситься доволі так плотненько, але зранку, дівчата, боже, ви не впізнаєте свою шкіру. Зранку дуже гладенька, дуже наповнена, дуже класна шкіра. Це, знаєте, наче оцей крем, тільки в півтора рази більш насичуючий. Не викликає в мене ніяких неприємностей на шкірі, нічого не забиває. За 15 мл взагалі нічого такого не помітила, а 15 мл це доволі такий великий час можна використовувати. І ще один малесенький кремчик під очі All About Eyes, просто зволожуючий. Є ще версія Ріж, вона більш така поживна, в мене була більш легша версія, вона з кофеїном, наче має боротися з мішками під очима, з темними колами. Ну, можливо, трошки й бореться, але в мене немає особливих припухлостей, тому не можу оцінити в повній мірі. Дуже його люблю, на літо зволожуючи саме те, що потрібно. Купувала декілька разів ось такий антиперспірант, дезодорант, котрий і захищає, і від поту, і від запаху. Бо на кожен день я використовую Айзенберг, такий як водичка, але він тільки від запаху і на якийсь такий стресовий період чи на якусь подорож він не підходить. Не викликає, знаєте, ніяких там шишок під пахвами, нічого такого немає. Зволожуюча масочка. Наче легенька текстура, наносити на ніч, а вранці ефект як після Шарлотти Тілбері. Дуже така наповнена шкіра, дуже прикольний засіб, буду купувати ще і, мабуть, не раз. На день от використовувала пару разів, знаєте, так, хвилин на 20 наношу товстеньким шаром, а потім змив. Ні, результат гірше виходить, краще нанести тонесеньким шаром, але на всю ніч, ніж товстим шаром на там 20 хвилин.
Закінчився черговий кремчик для рук Атодерм від Біодерма. Не надто зволожуючий, бачите, написано, що для сухої і для дуже сухої шкіри рук і нігтів. Але насправді він десь на рівні з Кларансом, тобто він дійсно класно зволожує, але є такі засоби у La Roche-Posay, наприклад, для атопічної шкіри, котрі от такі парафінові, котрі супер наповнюючі. Цей він такий більш легший, хоч і написано, що для сухої і дуже сухої шкіри. А продукт від Elemis чомусь в мене потрапив сюди в пусті баночки, але він не пустий, він майже повний. Це сироватка для проблемної шкіри, котра балансує шкіру жирну, котра з жирної шкіри робить нормальну шкіру. Колись купувала, тому що мені здавалося, що моя шкіра стала надто жирною в літній період часу, але насправді вона, мабуть, не жирна була, а обезвожена скоріше. І оцей серум мені дуже-дуже пересушив і дуже-дуже стягнув, тому я ним не користувалася. Буду, мабуть, його зберігати для того, щоб показати вам в повному відео про Elemis і розказати повністю про всі серії. Так, пачка продуктів з туалетного столику, з розбору минулого. Ось такий Pillow Talk туш, повністю висохла. Бачите, така як тараканчик, з двох сторон плоска і з двох сторон махната. Класна туш, але треба приловчитися її використовувати, щоб не дуже товстим шаром залишати на віях. Те саме можу сказати і про гель для брів. Я його від початку дуже сварила, потім дуже хвалила. Зараз уже з таким спокійним серцем можу вам сказати, що є в ньому і плюси, і мінуси. Треба просто звикнути ним користуватися. Він дуже класно, дуже сильно фіксує, але в нього якась проблема з дозатором. Він видає дуже багато продукту на щіточці, і коли зайвий продукт залишається на бровах, то він підсихає якимись сопельками такими біленькими, і це не дуже гарно. Тобто треба діставати щіточку, оце гратися з нею отак, от і зчищати зайве, а потім прочісувати брови. Якщо хочете заморочитись, то можна ним покористуватись. Він наче вважається найкращий по фіксації на сьогоднішній день на ринку, але він не точно не кращий гель для брів, треба спробувати там з десяток, щоб сказати, який він по якості. Що стосується Maybelline туші Lash Sensational, я не використала ні одну, ні іншу до кінця і користувалася ними усього лише по декілька разів, бо мені отакі туші, вони якось Ну, мають якийсь склад, котрий чи пересушує вії, чи я не знаю. Ну, тобто я гублю свої вії, а може, мої вії просто звикли до сироваток в туші, і тому, як тільки я перестаю користуватися тушами якимись більш якісними, в які входять сироватки, в мене починають випадати вії, і вони стають гіршими, тому не можу користуватися наразі такими тушами. Але якщо у вас вії ну, тримаються добре і не випадають, то це дуже класні туші обидві. Покажу щіточки, можливо, ви забули, як вони виглядають. Ось ця отака силіконова і ця трошки зігнута. Ось така. Далі олівчик Анастасія Beverly Hills. У Анастасії Beverly Hills одні з кращих олівців для брів. Одні з кращих, це 100% на ринку. Був у мене у відтінку Soft Brown, доволі надовго його вистачає. Давайте подивимось, який тут об'єм. Вказано чи ні? 0,085 грамів. Треба подивитися, скільки грамів в інших олівцях, і тоді зможемо щось казати. Дві тональні основи Forever звичайний і Forever Skin Glow. Чесно, не пам'ятаю, як вони між собою відрізняються, але в мене ще є Skin Glow, і хочу спробувати, бо зараз я матовим користуюся, і матовий в повному розмірі купую, і матовий ось вам показувала в пустих баночках. Треба ще використати Skin Glow для того, щоб зрозуміти, чи варто купувати повний розмір. І остання пуста баночка, пуста сашеточка – це патчі від Shiseido. Використовую їх час від часу, вони дуже великі, вони просто на пів обличчя. Мені це не дуже подобається, хочеться, щоб вони були трошки меншими. Вони більш кремові і більш такі поживні, якщо ось ви втомилися, якщо у вас був стресовий період, або, не дай Боже, перехворіли, або з якоїсь командировки приїхали, то тоді ви їх наносите і шкіра дійсно відновлюється, дійсно класний ефект, дійсно вона наповнюється, зволожується і гарні патчі, але не на кожен тиждень і тим більше не на кожен день. Тому у мене пачки патчів, ну, досі вона в мене є. Мені здається, що її на рік, мабуть, вистачить. Ну що ж, ось такі пусті баночки у нас з вами були цього разу. Мені здається, що їх доволі багато, бо я їх дуже-дуже довго збирала. Майже усіма продуктами я задоволена. Що я більше не буду купувати? Я не буду купувати туші Lash Sensational, я не буду купувати маску з блисківками від Glam Glow. Ось цей крем для рук, він виявився не надто зволожуючим, не настільки зволожуючим, настільки мені б хотілося.
Далі, що ще не буду купувати? Ну, оцей гель для душу, він дуже специфічний, сподобається не всім, бо він дуже холодить. Також не буду купувати. А усім іншим я задоволена. В принципі, все інше в мене вже не вперше, тому буду купувати, купувати і ще раз купувати. Якщо це відео вам сподобалось, то, будь ласка, підтримайте мене лайком, не забудьте перевірити, чи підписані на канал і чи стоїть у вас дзвіночок. І побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!